Наша держава базується на тому і нас виділяє від інших людей тим, що в нас є своя мова українська. І дійсно, російської мови дуже побільшало на вулицях. Але я думаю, що треба іншим шляхом цю проблему вирішувати.
Хай будуть курси, щоб всі знали українську мову. Ми живемо в Україні, і має бути національна мова українська, тому що коли ви їдете за кордон, ви не говорите по-українськи, бо вас не розуміють. Так само тут, чому ми маємо говорити по-російськи? Це не наша мова.
Що не маємо більше що робити, а навіщо він потрібний? Це що, <laughs> може, міністерство зробимо? Що якщо людина може говорити, вона буде говорити. Розумієте, потрібно, щоб людина заходила не через голову і всередину, а зсередини, з серця в голову. Тоді буде і мова, і віра, і нація. А насильно нічого не зробиш.
Ну, моя думка негативна з цього приводу. Бо це збурення суспільства і намагання в черговий раз стравити україномовних і російськомовних.
Я схвалюю в якому мірі. Ну, якийсь має бути порядок, якась визначеність. У нас є держава, і всі мають розмовляти українською мовою.
Що про це говорить Конституція? Не з цього треба починати, такі гроші валити за якихось інспекторів, а далі. Все одно воно не поможе.
Я розумію, що багато є російськомовних, я сам переселенець, і ми росли в такій, сказати, середовищі. Треба вчитись, треба намагатися вчити українську мову, говорити, і якщо це йде якісь магазини або десь якесь обслуговування, то я вважаю, що це повинно бути українською мовою.
То ви знаєте, я тільки за української мови, тому що давно пора переходити на, але ну, цим людям реально довести, скажімо так, цю потребу дуже важко.